Сзади, сзади. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Така ответственна робота.
Да.
Я б новості провела.
Ну що,
Мы как-то уже без У світі тварин.
І так, Аня, ти будеш вести телешоу, я буду вести новості.
Поняли.
А я буду спорт.
Я музикально
А ти рекламу.
Що?
Що, запись?
Все вже?
Хто нас реклама?
Гримера,
Камера, камера, мотор.
Так, нема.
Да, все хорошо. Коза
Конечно, козе повезло больше всего, у него лицо закрыто.
Приготовилися.
Да, мы готовы всегда.
Раз, два, три, поїхали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрих людей, добрим словом раді привітати. Стали в парі, стали в парі, дівочки, сестриці, вище чари, повні чари, чари, чарівниці. Пироги ви майте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця, ще й мороз червоний, руки в боки з вихилясом, аж регочуть дзвони. Хто там, хто там в шибку стука, може іздалека, може зросли біля вікон молоді смереки. Пироги ви майте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
З Новим роком, з новим щастям дозвольте вас вітати та найкращого у світі щиро побажати.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! На щастя, на здоров'я, на новий рік, що вам вродило краще, ніж торік.
Коноплі під стелю, а льон до коліна, щоб вам, господарі, голова не боліла.
Сію, вію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати.
Щоб діти всі здорові, їсти кашу всі готові, щоб вас була в них втіха, а нам грошей хоч півміха.
Гілками ялинки вас я вітаю, як білі сніжинки в казковому сні. Хай щастя і радість до вас завітають, як в ніч новорічну бенгальські вогні.
Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно й щасливо, щоб здійснились задуми і мрії і щастям повнились надії.
З Новим роком йдем до хати, щоб вам щастя побажати. Бажаю вам щастя, здоров'я і сили, щоб ви раді були, здорові ходили.
Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загаті.
Нехай буде хліб і ніж, як голодний, сядь та їж.
А господині ми бажаєм та доброї долі, нехай має стільки грошей, як трави у полі.
А господарів ми бажаємо та доброї вроди, нехай п'є собі горілку, як холодну воду.
А всі разом ми бажаємо довгий вік, а для себе медівник.
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде.
Нехай тої днини кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Худібка здорова, нехай ся плекає, а град, вогонь, хмара, нехай вас минає. То вам зичу вінчую, Христос ся рождає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, печуть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, слухай, козо, де труби гудуть, там млинці печуть, може, й нам дадуть?
Хазяїн іде, пожиток несе. Перший пожиток мірочка гречки.
Другий пожиток мірочка жита.
Третій пожиток решето вівса, та й щедрівка вся.
За ці щедрівки кружальце ковбаски, а з цієї мови будьте здорові.
Гоп-гоп, коза, гоп-гоп, сіра, ой розходилася, розвеселилася при свому двору, при господарі.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там життя сім куп, де коза рогом, там жито стогом, де коза кустом, там жито кустом.
Люди, ми бажаємо вам всім врожаю, подвигів і слави, звершень величавих. Хай земля вам родить, шана в дім заходить.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Хай шумлять весілля, пишні новосілля, раді сонце бризка діткам у колисках, хай життя іскриться, як води в криницях.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Хлопцям і дівчатам хочу побажати вірного кохання, ніжного зітхання, а кому за сорок, теж кохать не сором.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Все, що в серці мали, вам подарували, щедру мрію й ласку, нашу пісню й казку, щебет солов'їний, славу України!
Щедрий вечір, добрий вечір.
Снаги вам і сили у новому році, щоб вам не кололо ні в серці, ні в боці.
Нехай збудуться всі ваші мрії натхненні і завжди від грошей, щоб тріщали кишені.
Щоб наша держава цвіла й багатіла та місце достойне у світі посіла.
Ну, пора, мабуть, вже підводити риску. Бажаю вам ще нормального тиску.
Хай ласкою щедро всіх Бог огорта, дарує вам многі та благі літа.
Це ще ми скупенько вам защедрували, давайте гостинці за те, що співали. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З Новим роком!